Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І сьогоднішнє відео буде про тюльпани. У мене на каналі багато відео про тюльпани, і хто слідкує за моїми відео, той знає, що у мене зростають на дачі тюльпани раннього сроку, середнього та пізнього сроку квітіння. Я полюбляю багато яких квіти, але тюльпани для мене то щось особливе. Червоні – це середнього сроку цвітіння, жовті пізнього і там подаль, дуже цікавий колір, також пізнього сроку цвітіння. Ранні тюльпани вже своє цвітіння завершили. Що з ними зробити, як обрізати, про це сьогоднішнє відео. Перше, що я хочу вам сказати, що кожного року свої тюльпани, цибулинки відцвівших тюльпанів я не викопую. Роблю це один раз в п'ять років, можливо, частіше, але це в тому випадку, коли загущення йде і коли квітка, бачу, що вона мільчає. Для того, щоб цибулина нарощувала свою масу, утворювала нарощення діток, що я роблю, так це зрізаю оці семенні коробки. В них визріває насіння, котре нам зовсім не потрібно. Я його зрізаю не на рівні землі, а так, сантиметрів десять. А остальну гілочку цвітоноса зоставляю. Навіщо? Щас поясню. Гілочка цвітоноса, а також листя, котре зостається, воно бере участь в фотосинтезі. Виглядає цей природний процес приблизно так. Цвітонос і листя поглинають з повітря вуглекислий газ, а цибулина через коріння впитує вологу, тобто воду, і трансформує його до зеленого листя. Іде під дією сонячного проміння, під дією енергії сонячного проміння відбувається хімічна реакція. А продукти розпаду то і є поживні речовини для харчування цибулини. Харчуючись цими поживними речовинами, цибулина зростає, навколо неї наростає багато діточок. Тому, поки листя має зелений здоровий вигляд, я його не чіпаю. А прибираю його вже влітку, після повного його висихання, коли воно стає висохшим і пожовтілим. Що я продовжую поливати ці рослину цю, хоч вона вже й не квітне. Поливаю до тих пір, поки вона не висохне. Грунт у основання куща періодично підрихляю і підживлюю. Ну, хоча б один раз підживити потрібно фосфорними добривами. Це також благоприятно сказується на цибулині. Фосфор препятствує гнієнню цибулини. Можна підживити Настоєм пеплу деревини в воді. Також благоприятно буде сказуватися проти гнієння цибулини. Ну і щоб не було неприємних таких неожиданностей, смаколиком для мишей є цибулина тюльпанів. А тому зробіть декілька отворів вилами і в ті отвори відлякувач від мишей покладіть. Миша від нього не загине, але піде геть. Піклуйтесь про ваші квіти, в частності тюльпани, навіть коли вони відцвіли, і чекайте наступної весни, вони обов'язково вас порадують своїм цвітінням. Це мої поради. Ви зі мною були на каналі Світ моїх захоплень. До нових зустрічей, друзі!